Дмитро Герасименко, все буде перемога. Як віримо у Бога, у сонце, зорі, вітер, так буде перемога над нами майоріти. Не спинять нас руїни, смертями не злякати. Ми будемо калину всі як один співати.
Як віримо у Бога, у матір та дитину, так буде перемога одна на всю країну, бо є одна дорога, на всіх одна стежина.
Все буде перемога, все буде Україна!